Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відео з порожніми баночками. У мене збирався ось такий кошик з порожніми засобами. Сьогодні я вам про них розповім. У нас сьогодні з вами буде догляд. Перед тим, як почати, я хотіла з вами поділитися корисною інформацією. На сайті Cosibella до чотирнадцятого липня діють знижки на догляд до двадцяти відсотків. До речі, я дивилась, там величезний вибір косметики, корейської косметики. Тому під відео я вам залишу всю інформацію, посилання, за яким ви можете перейти і подивитися на дану косметику. Ну, тепер давайте перейдемо до е, нашого відео. Перше, що в мене закінчилося, це термозахист. Має він ось такий вигляд. Ну, він у мене тут трішечки зламався, розпилювач. Довго я ним користувалася. Це бренд JNOWA. Я думаю, я правильно його вимовляю, тому що для мене трішки новий це бренд. Це український бренд. Від нього, до речі, у мене фарба для волосся. Багато мене хто питає, що в мене за бренд фарби для волосся. Ось цей в мене бренд. Вони багато чого випускають для волосся. Вирішила взяти термозахист. Тут його сто вісімдесят мілілітрів. Він не дуже дорогий, надовго його вистачило. Ну, вже під кінець зламався такий розпилювач, був дуже класний, до речі, дуже мілко він розпилював. Дуже він мені сподобався. Всередині була, ну, як звичайна водичка, трішки такий був аромат. До речі, аромат мені не дуже сподобався, він такий не дуже приємний, як на мене був. Непоганий засіб, він дуже добре захищав волосся від термообробки. Тут для всіх типів волосся, тобто непоганий, класний, він мені сподобався. Далі у мене закінчився гель для гоління від бренду Olay. Тут його двісті мілілітрів, має він ось такий вигляд, він тут з ваніллю. Ну, він звичайний, тут з звичайною він помпою. Я зазвичай такі беру, вони мені дуже подобаються. Всередині вони спочатку вилазять гелеві, тут такого він був, здається, бежевого відтінку, і потім вони перетворюються в піну. Непоганий, класний, злегка був ось цей аромат ванілі, мені дуже подобався. Ну, звичайно, надовго його вистачає, тому що його потрібно небагато, піна доволі е, спінюється, її доволі багато. Зараз у мене, е, здається, від Арко, якщо не помиляюся, перед цим був від Балеа, також вони мені дуже подобаються. Ну, інколи беру ось ці, бо не завжди є на сайті те, що хотілося взяти, але, в принципі, я ось так ними, скажімо так, міняюся, міняю бренди. Так, далі в мене закінчився шампунь для волосся від бренду Herbal Essences. Має він ось такий вигляд. Взяла я тут його з кокосом. Вже неодноразово на каналі я говорила за цей шампунь. Він мені дуже подобається, дуже класний. Поки що на ньому я сиджу, напевно, вже кілька місяців. Перепробувала я практично всі їхні види. У мене були із трояндою, з апельсином. Зараз, до речі, з ромашкою в них новинка вийшла, ось з кокосом. Тобто дуже класні, вони мені дуже подобаються, вони дуже добре очищують волосся.
Не залишають жирності, липкості. До речі, вони для всіх типів волосся, я так розумію, підходять, тому що я брала різні, всі мені, в принципі, підійшли. Ось цей з кокосом, він такий навіть був, я б сказала, трішки густуватий, білого кольору всередині. Злегка був аромат ось цього кокосу, дуже мені сподобалось, тому що не в усіх засобах я полюбляю, до речі, кокос, хоча, в принципі, він у мене присутній то там, то там. Ну, тут ось так, його потрібно було і небагато, тобто ось ці такі більш прозоріші, їхні з трояндою, з апельсином, з алоє в мене було, його можна трішки більше лити, а ось цю потрібно було трішки менше, тому що кокос, напевно, дає ось цю насиченість, він, здається, дає зволоження волосю і так далі, тому він трошечки був насиченіший, концентрованіший, того його можна було, в принципі, наливати по ємкості менше на волосся, тому що він доволі такий активний, скажімо так, але дуже класний, зручне в них упакування. Тут таке темне упакування, зазвичай в них прозорі такі упакування. Але класний шампунь, я на них сижу, поки що міняти не збираюсь, бо дуже і дуже подобаються. Далі в мене закінчився гель для душу від бренду Avenue de Parfums. Тут його двісті мілілітрів, має він ось такий вигляд. Мені його присилали на огляд. В них є і парфуми, і дифузори, спрей для кімнати, це те, що мені присилали. В них є свій сайт, ну я вам залишу посилання, подивитись. До речі, в них дуже гарні парфуми. Гелі для душу мені не сильно сподобались, тому що вони парфумовані. Зазвичай гелі для душу я не дуже полюбляю саме парфумовані, тому що тоді вони не так добре очищують шкіру, як на мене. Ну, не знаю, це мій такий, моє таке спостереження, скажімо так. Тут він дійсно був парфумований, такий насичений аромат, злегка тут ніби мені ще є лимону. Освіжаючий дуже аромат, можна його брати влітку, до речі. Він не дуже дорогий, всередині він був гелевий, він, в принципі, непогано пінився, не сильно, але пінився. Гарний аромат стоїть, звичайно, в ванній кімнаті, на тілі він практично не залишався. Ну, непоганий гель для душу, він нарешті в мене закінчився, тому що в мене часто так буває, що стоять гелі для душу, ті, що не дуже сподобались, наприклад, потім я купую, тестую, і в мене, поки він закінчиться, це доволі довго, особливо, якщо не дуже сподобався. Ну, ось це він непоганий. Хто обожнює саме ароматизовані гелі для душу, можете на них звернути увагу. І, до речі, їх можна взяти на тестування, тому що його тут двісті мілілітрів, це невеличка баночка. Вони, здається, представлені на мейкапі, є, тому, звичайно, посилання я вам залишу і на мейкапі, і залишу, постараюсь знайти їхній сайт, десь у мене є, залишу, можливо, когось зацікавить. Парфуми у них дуже класні і за дуже класними, до речі, цінами. Далі у мене закінчився скраб для губ. Нарешті він у мене дуже довго проіснував, тому що, як завжди, в мене до них не сильно часто доходять руки. Це бренд Mermaid.
Український бренд. Від цього бренду я багато чого брала, і скраби для тіла дуже мені подобаються, і ще щось я вже брала, я вже не пам'ятаю. Тут аромат Bubble Gum, гумки, дуже мені подобається. Ну, тут трішки його залишки є, я думаю, вам буде видно такого рожевого відтінку. До речі, дуже класний скраб, він бюджетний, він ось таким чином вилазить, тобто він зроблений як блиск для губ. Тобто його можна десь і брати, якщо потрібно, з собою, дуже це зручно. У нього дуже класний аромат, дуже мені подобається, тому я беру ось цей Bubble Gum, до речі, брала його і в скрабах для тіла. Всередині в нього такі доволі відчутні частинки. У нього ще така трішки олійна текстура, тобто якщо ви його нанесете, проскрабуєте губи, витрете, то губи ще плюс до всього йдуть як зволожені, тобто на них можна не наносити бальзаму, можна відразу нанести, наприклад, губну помаду. Тобто ось такий догляд дуже зручно перед тим, як ви будете наносити макіяж на губи. Він дуже класно працює, підготовлює губи, тобто їх скрабує, очищує, скажімо так. Плюс до всього він іще зволожує губи, це дуже класно, дуже гарна в них формула, тому ось такий скраб для губ. Далі у мене закінчилась тканинна маска. Бренд Esfolio, це корейський бренд. Зазвичай беру корейські засоби саме у тканинних масках. Тут вона йде з колагеном. Має вона ось такий вигляд. Від даного бренду я вже брала різні види масок. І з персиком у мене якась була, ще якась. Класні маски, дуже класно вони зволожують. І ця маска дуже класно зволожила. Час від часу я їх повторно беру. Так, далі у мене ще закінчилась ось така маска. Має вона ось такий вигляд, це бренд Color Skin. Це взагалі іде як маска ліфтинг для підборіддя та вилиць. Тут їй десять грам, я вирішила її спробувати, вона десь коштує біля ста гривень. Є вона в наявності, я дивилась, тому що вона часто мені попадається. Вирішила спробувати саме ось такий вид масок. Вони дуже популярні для того, щоб підтягнути підборіддя. Всередині вона була така яскраво рожева, така навіть, я б сказала, під тканину. З однієї сторони була така тканина, з іншої сторони така була липка, ніби текстура, яка добре приклеюється, можна так сказати, до підборіддя. Потрібно було розмістити її за вуха. Ну, один мінус, то що я відчула, можливо, це залежить від обличчя, мені трішки вона була замала, тобто трішки мені давило вуха, скажімо так. Можливо, так і потрібно, тому що вона робить ліфтинг, можливо, потрібно, щоб вона була така в натягнутому дуже стані. Але на це потрібно звернути увагу, хто буде купувати, що трішечки вона давить вуха, тому що вона натягнута. Хоча ось ця тканина, вона доволі така жорстка, вона не сильно тягнеться, скажімо так. І фактично вона нічого такого не робить в плані там зволоження, очищення, цього в неї немає. Вона робить саме ліфтинг-ефект, тобто ви повинні тут походити, здається, ага, двадцять-тридцять хвилин і потім її зняти. Вона йде одноразова.
Ну, напевно, там якісь певні є елементи ось цій клейковій речовині. Вона непогана, ця штука, куди її краще використовувати. Наприклад, якщо вам потрібно десь кудись вийти, мати гарний вигляд, тобто в такому плані вона, в принципі, працює швидко. Тобто за півгодини, за двадцять хвилин, дійсно, я порівнювала в зеркало профіль, скажімо так, свій, да, підборіддя, дивилась, чи підтягла, чи ні. Ну, як на мене, вона його підтягла. Тобто не сильно, але помітний був результат, що ось тут підборіддя стало трішечки підтягнутішим, лінія стала така виразніша. Вона, в принципі, непогана, роботу свою вона робить, тому кому потрібен такий результат, хто таке полюбляє, можна, по крайній мірі, її спробувати. На постійній основі, можливо, можна її використовувати, але, можливо, десь так раз в тиждень. Я не думаю, що її постійно потрібно використовувати, але все-таки більше мені здається, що таку штуку потрібно використовувати перед тим, як ви кудись ідете, вона дуже добре підтягне підборіддя. Ну, не знаю, напишіть, до речі, чи ви такими користувалися і як вони вам, тому що це я вперше користуюсь, ну ось такий в мене відгук поки що. І останнє, що в мене залишилось, це альгінатна маска з ефектом ліфтингу, з колагеном та еластаном. Joko Blend. Має вона ось такий вигляд. Від недавніх пір я говорила, що альгінатні маски мені дуже подобаються, особливо від Joko Blend. Я хочу всі перепробувати, тому взяла ось таку, вона тут з ефектом ліфтингу і колагену, тобто трошечки повинна зволожувати, підтягувати. Такого пакування двадцять грам мені хватило на три рази, тому не знаю. В принципі, можна і зараз її використати, ну десь в середньому, скажімо так, на два рази це точно її вистачає, це дуже класно. Всередині вона була такого сіруватого відтінку, її потрібно заколотити трішки з теплою водичкою і нанести. Вона доволі швидко висохає, до речі, бо тут потрібно її тримати двадцять-двадцять п'ять хвилин, здається. Ну, вона в мене десь висохає за хвилин п'ятнадцять. Можливо, що я тонший трішечки шар наложую, але, в принципі, її можна зняти, тому що ось цей шар наложується для того, щоб її просто ось так зняти. В принципі, в мене це виходить, я її знімаю практично за раз, не кусочками, тому ось так. Класна штука. Дуже класно вона поводиться з обличчям, всі, які в мене були, дуже класні. Тут вказано, що ліфтинг, колаген, дійсно вона трішки зволожила шкіру, підтягла її. У мене була така для сяйва золотом, дуже класна, також мені дуже сподобалася. Ще якісь були, я вже не пам'ятаю. Ну, звичайно, я вам нижче залишу посилання, подивитися. Хочу придбати ще якісь, тому що це в мене останнє, більше поки що немає. Так, у нас з вами все. Порожній кошик – це всі засоби, які на даний момент у мене закінчилися. Звичайно, під відео я вам залишу всі посилання на дані засоби. Під відео я також вам залишу посилання на сайт Cosibella, там, де є знижки у двадцять відсотків на догляд на літо. Я дуже вдячна вам, що ви дивились дане відео. Буду дуже вам вдячна за вашу підтримку, за ваші підписки, вподобайки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!